Привіт! Мене звати Кая. Ми сьогодні знову з вами зустрілися для того, щоб подивитися прогноз для стрільця на тиждень із двадцятого по двадцять шосте лютого дві тисячі двадцять третього року. І я розкладу три карти на недавнє минуле, на даний тиждень і на найближче майбутнє. Також в кінці будемо відкривати карту Таро Пораду. Тому починаємо. Що буде у стрільців, що знати, що очікувати, що? Недавнє минуле, даний тиждень і майбутнє. Також карта поради для вас, стрільці. Занадто багато. Карта порада. Звичайно, як завжди, ми будемо е, які певні питання уточнювати і розглядати детальніше можливі варіанти значень конкретно для вас. І так, що було у недавньому минулому? Знаєте, у вас все було дуже навіть непогано, е, стрільці. Ви почувалися самодостатньою, причому, знаєте, щасливою в такій своїй самотності. Тобто, я і сама можу почуватися добре, мені, ну, не обов'язково, щоб навкруг мене постійно хтось крутився, я сама можу всього досягти або сам. От, або якщо ви чоловік, то вам подобалася така дівчина, вона фігурувала у вас, яка, знаєте, самостійна така дівчина, яка, тобто, ем, щаслива навіть сама по собі. От, яка знаходить щастя насправді в самій собі. І ви знаходите щастя в самій собі, ви прекрасна. Подивіться, у вас, ну, тобто є все, у вас і, і фрукти, і птахи до вас тягнуться, бо ви дуже така добра і чарівна, і прикраси у вас, і виглядаєте ви здорово. Мушу сказати, що от саме стрільці, ну, почувалися досить комфортно в недавньому минулому. Е, шістірка кубків. Е, дивіться, у вас були, можливо, приємні спогади, можливо, ви отримали якусь вісточку від людей із минулого. Тому що ця карта – це карта ностальгії, це карта фотографії, це карта спогадів, карта, можливо, якась річниця, тобто от ви святкували там річницю вашого дідуся з бабусею, тобто, що ви дивитеся, як все змінюється, от ви усвідомили це, наскільки швидко плине цей час, і які раніше ми були маленькі, як нам тоді було добре. Тобто і вас от якось це почуття такої ностальгії, воно нахлинуло. Що саме?
Зараз дізнаємося. Зазвичай, знаєте, ще такий ем, акт допомоги може ще бути, тому що в деяких колодах зображено, як хлопчик дарує дівчинці квіти. Тобто це така якась невинна, невинні приємності. І бачите, тут кульки повітряні. Це означає, що минуле полетіло, воно так швидко полетіло від нас, що ну, вже воно в небі, нам вже його ніяк-ніяк не повернути. І так, детальніше. Так? Знаєте, дійсно, це правда. Ви згадали ніби цей от домашній моменти цього затишку, якихось домашніх приготувань, домашніх турбот, домашніх святкувань, домашніх посиденьок. От, ніби це був такий, ну, момент для вас, один з найвезучіших моментів у вашому житті, в вашому минулому, саме такі домашні, сімейні, такі маленькі традиції. І після того ви саме, можливо, в цій сім'ї, саме в цій атмосфері ви навчилися оберігати ваш внутрішній комфорт. От. Але після цього, як ви виросли, дивіться, тут вона вільна і тут вона на, е, виходить, ну, на кулі, на крузі, на монеті, на колесі. А тут, навпаки, вона ви. Тобто ви в дитинстві були більш відкритими, зараз ви закрились, і це, ну, це можна легко пояснити. Ми дорослішаємо. І чим більше ми розкриваємося людям, тим іноді вони роблять нам боляче, і ми закриваємося. От, але вас дуже-дуже гріють спогади із минулого. Можливо, повторилась, до речі, ситуація з минулого для вас якимось чином. Певно. Так, далі. Щось вас, е, щось завдало вам душевних мук. Ми зараз дізнаємося, що це могло бути. Це не обов'язково може бути, наприклад, глобально якась зрада людини чи ще щось в тому роді. Можливо, це просто десь людина щось, е, ну, образилась, посперечалась, от, е, щось згадала. Зараз дізнаємося, що у вас сталося такого болючого. Це відносини, швидше за все. Відносини, якийсь вибір, незрозуміла ситуація, і імператор, це карта Овна. Можливо, у вас з Овном були якісь недорозуміння, коли от, щось у вас тут сталося, ніби він не зміг вибрати, чи то ви не змогли оприділитися. От, чи, можливо, він якось, знаєте, назвав вас людиною, яка не може прийняти якісь рішення. Можливо, ви в ньому сумніваєтесь, тому що це завжди карта в якій є вибір, тобто в якій є коливання і сумніви. Тобто це не одиниця, це двійка. Двійка – це завжди, знаєте, коли от так, як терези, вони вище, нижче, вище, нижче, і вас постійно, от, можливо, у вас просто ці качелі такі, які завдають вам болю, знаком зодіаку Овен або просто з таким сильним по характеру чоловіком. Якщо ви чоловік, то для вас, можливо, саме така невизначеність дівчини завдає вам болю, якщо ви чоловік. І причому ви ніби і тримаєтесь за руки, в той же момент бачите, якось, і вона і ховає їх від вас. Можливо, невзаємність, якщо ви чоловік. Теперішнє. Теперішнє – це якась конфліктність. Це може бути внутрішня конфліктність між самим собою, хочеться і так, і так, і розриває зсередини. Можливо, це конфліктність з зовнішнім середовищем, тобто це конфлікти з дру-, з друзями, там сім'я, кохання, щось така, знаєте, атмосфера, ну, неспокійна чи що, якась ворожа, я навіть би могла це назвати. Ніби кожен робить свій якийсь хід, причому якийсь хід, ніби це все у вас якась гра. І кожен має свою роль, отак. Що це? П'ятірка жезлів. Детальніше, будь ласка. Показую. А що бачу тут я? Тут е, спалах якоїсь емоції сильної. Тобто це може бути така, знаєте, ну не злість, а щось таке, що швидко запалюється. От є люди, які швидко запалюються. І таке враження, що от ви швидко запалились, або людина, яка біля вас. Після того йде страх, незрозуміла ситуація, знаєте, туманність така, коли ви, ну, в своїх страхах і в чомусь іншому. Можливо, вашу цю думку якось намагаються потопити і вас разом, тому що іскра, а далі вода. Тобто таке враження, що от вашу ініціативу от хтось залив. І, і ви таки, знаєте, ну, але ви відстоюєте себе. Ви відстоюєте, і ви якби кажете, що, ну, от ніби цю іскру ви таки тримаєте в своїх руках, ви кажете ні. Ні, я, ну, я все ж таки от, отак. В мене все отак, от я так хочу, я, ну, в мене є свої амбіції, в мене є своя думка. Я Так, в нас кожного є внутрішні страхи, ми завжди боїмося всередині, ми не зізнаємося, але немає людини, яка там нічого не боїться. І, і в нас завжди є, от бачите, білий і чорний, просто вовки, які там просто не волають, а виють. І тобто в нас в кожного в душі є щось, що нас турбує. Але саме я це бачу, як, як хтось зі сторони хоче вам ніби покерувати, але ви відстоїтесь. Це похвально. Так. Дивіться, і знову ж таки ця сама іскра. Вона проривається, вона нікуди не ділась, ніхто вас ну, не зміг збити з вашого шляху. І, і це супер насправді. У вас досі є ця думка, тобто це ідея. Я дуже люблю, тобто, тузи, тому що вони дуже свіжі, вони нові. Це як ніби якась така, знаєте, ідея на мільйон. Ідея прямо от так, ви думаєте, це моє точно, от хочу. Ну от, от я розумію, що от тут я проявлю себе, я можу. І це дійсно так, ви її знаходите для себе. І кожен день нам фактично доля підкидує шанси, їх безкінечна кількість у всесвіті, вони постійно біля нас. Просто ми або бачимо їх, або ні, або ми їх приймаємо, або ми не приймаємо, або ми вже е, досягли того рівня, знаєте, розвитку, коли ми можемо, ми можемо ну, зробити якийсь вибір і щось побачити, а іноді ми ще просто буваємо до цього не готові. Так, знаєте, ви е, дивіться, які це полярні карти. Тобто це ця нудьга, а це ця емоція, цей запал, це свіжість. І супер. І між ними можливість, насправді, можливість перейти від такої, від негативу до емоцій. Тобто у вас йде перехід енергії на краще. Вона покращується, вона пришвидшується, я навіть можу вам так сказати. І двійка жезлів. Жезлів тут у вас багато. Я можу сказати, що жезли в нас були в минулому, також у нас в теперішньому один, два, три, чотири, п'ять. Тобто жезлів дуже багато. Тиждень буде емоційним, тиждень буде зарядженим, але іноді у вас є ці двійки, вони як в минулому, так і в теперішньому тижні. Сумніви. Сумніви все ж таки в собі десь є вони. Сумніви в правильності вибору, сумніви в майбутньому, в тому, як все буде.
Насправді в кожного в нас є сумніви. Ми живемо зараз в такий час в Україні, що е, ну, настільки непевний зараз час в нашому житті, що ну, більш такого непевного і ще непевнішого в нашому житті просто не було. І як би там не хотілося, ми просто приймаємо цю ситуацію, яка є, на жаль, звикаємося з нею. Але я щиро сподіваюся, що дуже скоро все в нашій країні налагодиться і закінчиться тільки нашою, тільки нашою з вами перемогою. І так, ближче до, до прогнозу двійка жезлів. В чому сумнів? Угу. Ви сумніваєтеся в тому, чи буде е, процвітати, чи е, не закінчиться, якби розвиватись ваша ось ця ідея, чи буде в неї розвиток, отак скажу, чи буде в неї процвітання, чи не закінчиться це все раптово, і чи не закінчиться це все маленьким. Тобто ви сумніваєтесь, чи буде з цього приріст, чи буде розвиток з цього всього, чи буде примноження, навіть я так би сказала. Сонце, клас, супер. <laughs> Стрільці сонце, воно завжди е, стає після сонця, будь-який розклад у нас багато позитивнішим. Ми вдихаємо це світло, воно наповнює нас насправді. Будь-яка ситуація, воно просвітлюється, е, якось е, стає більше світла, більше правди, більше істини. Нам стають зрозумілими якісь певні ситуації, проблеми, питання, і воно якось саме, знаєте, розпогоджується і в душі, і в серці, і в ситуаціях. Ну, класно. Мені подобається, що роз, розпогоджується, так би мовити. Коли от була тут незрозумілість, далі от воно... Отут, бачите, вона сидить, от місяць, ніч, а далі сонце, тобто навіть після найтемнішої ночі приходить світанок. Звістка, новина, сповіщення, ем, інформація, повідомлення, дзвінок, телеграма, ем, щось чи хтось до вас спішить із розмовою, з пропозицією, з допомогою, можливо. З, ем, зараз дізнаємося, що ж, хто ж до вас так летить.
Зміг, хтось хоче запропонувати вам змінити, змінити життя, змінити ситуацію, якось її поміняти. Можливо, трошки вас координувати. З шансом, з грошовим, можливо, з грошовою підтримкою. Але вас це швидше за все змусить задуматися. Ви мусите будете подумати, тому що серйозні речі, вони завжди мусять бути обдуманими. І знову жезлів, і королева жезлів в кінці. Хороший знак, знак того, що ви будете сяти, вас буде видно. Дивіться, який павлінячий хвіст в цієї пані. І мушу вам сказати, що ви будете сіяти. Якщо ви конкретно боїтеся, що не буде, не буде розголосу, не буде процвітання, буде, дивіться, і знову ж таки, до речі, соняшник чомусь мені дуже схожий на сонце. От, він так само яскраво світить, так само розходиться промінням, супер. Хочу сказати, що у вас все вдасться. Королева жезлів, вона дуже натхненна, дуже запалююча, вона дуже ефектна дівчина, жінка. Щодо чоловіка, якщо ми спробуємо це все трошки протранслювати для чоловіків, то у вашому житті буде шанс дійсно зустріти дівчину, саме таку королеву жезлів, сонячну, але вам потрібно проявляти до неї ініціативу. Ось. І бути для неї цим рицарем, який не побоїться її кудись запросити. І так, що радять нам карти? Карти радять навчатися, не занижувати себе ніколи, не вважати себе студентом, от коли ви вже ну, більше, ніж студент. Тут діло в самооцінці. З іншого боку, ніколи не пізно підтягувати свої знання, але не применшувати свої здібності і навички. Іноді ми маємо таку схильність. Стрільці, вони обдаровані і вони працьовиті. І я бажаю вам хорошого тижня для вас. Дякую, що ви були зі мною. Будемо завершувати. Підписуйтеся на мій таро-канал, ставте вподобайки, коментуйте. Це дуже мене радує. І дякую вам, що ви дивитеся. На все добре.